На Прикарпатті у розпалі кампанія декларування доходів за минулий рік. Обов'язково заповнити декларацію та сплатити податки до бюджету повинні громадяни, які у 2024-му отримували доходи від продажу майна, цінних паперів, списаного банківського кредиту, спадщину чи подарунки не від близьких членів родини, сільськогосподарської продукції чи іноземні доходи, у тому числі і військовозобов'язані.
Подати декларацію повинні військовозобов'язані, які отримували торік благодійну допомогу від благодійників фізичних осіб чи організацій, які є благодійними фондами. Звичайно, їм слід мати документальне підтвердження щодо цільового використання коштів. Нюанс в поданні декларації є в тому, що якщо військовослужбовці не мають можливості подати декларації у визначені терміни, то вони можуть зробити це після завершення війни. Також хочу зауважити, що громадяни, резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, теж мають подати декларацію за 60 календарних днів, що передують виїзду.
Подати документ можна у будь-який зручний спосіб – через мобільний застосунок «Моя податкова», в електронній формі через особистий кабінет або ж безпосередньо у центрі обслуговування платників.
В цілому по області за минулий рік подали декларації 12 тисяч 400 громадян. З них понад 5 тисяч платників, які були зобов'язані задекларувати свої доходи, і майже 7 тисяч громадян, які звернулися за отриманням податкової знижки. Всього задекларовано 2,6 мільярда гривень доходів, нараховано та сплачено 46,3 мільйони гривень ПДФО і 7,7 мільйона гривень військового збору. Повернуто з бюджету податкової знижки 28,9 мільйона гривень.
Сплатити задекларовані суми податку і військового збору громадяни повинні до 1 серпня поточного року. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.